Доброго ранку, мої малята! Кожна людина на світі має права. Хоч ви ще й маленькі, але теж маєте свої права. Прав у дітей багато. Дитині вони необхідні, щоб жити безпечно та щасливо. Діти, а які ж ви маєте права? Давайте дізнаємось, прослухавши вірш, який називається «Права дитини». Хоч дитина я мала, маю знать свої права. Перше право на життя, друге право – це сім'я, третє право на любов, а четверте – будь здоров. П'яте право на навчання, шосте – на повноцінне харчування. А дружити – сьоме право, з ким я хочу, з ким цікаво. Восьме право на гру, а дев'яте – стрибати, як кенгуру. Десяте право просте. Дитина – це святе. Дітки, ось такі права ви маєте. А зараз давайте трішечки відпочинемо, зробимо руханку.
Щасливі діти живуть в Україні, усмішки наші, як птиці стрімкі. Запам'ятайте цю пісню віднині, на Україні всі діти зірки.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок.
Нехай летить наша пісня по світу, нехай не буде у світі війни.
Піснями діти врятують планету, талановиті всі діти землі.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню Тата й мами, хай пісня ця лунає, до сонця долітає.
Молодці, гарно потанцювали. Дітки, а хто з вас запам'ятав, про що ми сьогодні говорили на занятті? Правильно, малята, розумнички ви мої, про права. Дітки, хоч ви ще маленькі, але вам обов'язково треба знати ці права, щоб ви могли добре рости, розвиватися та себе захистити. А я вам говорю до побачення!